Дитячий майданчик, зелена зона, паркувальне містечко. Їх має забезпечити новоселам забудовник, який здає багатоквартирний житловий будинок в експлуатацію. І це повинно стати правилом для Чернігова. двадцять дев'ятого січня на засіданні архітектурно-містобудівної ради запросили представників будівельних компаній, які працюють у Чернігові, аби разом обговорити і сформувати запит на міського голову щодо розробки нового положення, в якому були б чітко прописані умови виділення землі під будівництво і благоустрій прилеглої території.
Це та життєва необхідність, яка б давала тоді можливість після вводу цих об'єктів в експлуатацію передавати дані земельні ділянки обслуговуючим компаніям, і щоб вони е, в законний спосіб робили це обслуговування, і вони відповідали е, ну, тому вигляду, який повинні бути, щоб не було в нас, як зроблено, збудовані красиві будинки, а рядом прилеглі території, які знаходяться рядом, вони просто захаращені і мають неприглядний вид.
Над новим положенням працюватимуть фахівці. Перш за все, документ має визначити процедурні питання, а також систематизувати основні вимоги до забудовників щодо облаштування прибудинкових просторів і зон рекреаційного призначення.
Місто зацікавлено, щоб оточуючі земельні ділянки максимально були передані забудовникам, послідуючи експлуатуючим організаціям, для того, щоб ми могли і наводити там порядок підтримувати, і платити за землю.
Новий механізм надання земельних ділянок для рекреаційних потреб і благоустрою покликаний сприяти створенню більш зручних умов для проживання чернігівців, покращенню інфраструктури і загальноміського ландшафту.